Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about roads and traffic. Я можу говорити про дороги та трафік, дорожній рух. Розділ А. In town. У місті. Дивимося на нову лексику. Перше. Junction. Перехрестя. Traffic. Дорожній рух. Третє. Roundabout. Кільце або круговий рух. Четверте. Traffic jam. Дорожна пробка. П'яте. Car park. Парковка для машин. Шосте. Speed camera. Камера для визначення швидкості. Сьоме. Main road. Головна дорога. Восьме. Road sign. Дорожній знак. Дев'яте. Petrol station. Заправка. В Америці кажуть gas station. Десяте. Traffic light або traffic lights. Світлофор. 11. Pedestrian crossing. Пішохідний перехід. 12. Pavement. Тротуар. Вправа 1. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант, правильну відповідь. Traffic park light. Traffic light. Світлофор. Перше. Petrol station або petrol jam. Заправка буде petrol station. Друге. Main sign, main road. Головний знак, головна дорога. Road – правильний варіант. Головна дорога. Speed light, speed camera. Камера визначення швидкості. Speed camera. Road camera, road sign. Дорожній знак буде road sign. Pedestrian crossing, pedestrian park. Пішохідний перехід. Pedestrian crossing. Car road, car park. Парковка для машин. Car park. Сьоме. Traffic jam або traffic crossing. Дорожня пробка, traffic jam. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Доповніть речення. Дивитеся на зразок і виконуєте.
Розділ B. Out of town. За межами міста. Дивимося у glossary. How far is it? How many kilometers or miles is it? Скільки це кілометрів або міль? How far is it означає, наскільки це далеко, як це далеко. Take the M4. Go on to and travel on the M4. Чесно кажучи, не знаю, що таке M4, мабуть, це номер автостради, <laughs> не скажу, але оберіть M4, M4 та їдьте по ньому або у ньому. Далі, motorway. A large fast road between towns. Велика швидка дорога між містами. Motorway – це автострада. Ну, от, можливо, M4, буква M як motorway, можливо, це відноситься до автостради, можливо, вона поділяється за номерами. Не знаю, я не водій, не скажу вам. Speed limit. The fastest speed you are permitted to go. Найшвидша швидкість, яка дозволена для того, щоб за нею їхати. Speed limit – це обмеження швидкості. Busy. A busy road has a lot of cars on it. Opposite quiet. Busy – це насичений, зайнятий. Busy road – насичена дорога, має багато автівок на ній. Протилежне буде quiet. Rush hour – година пік. The time when a lot of people are traveling to and from work. Це час, коли багато людей подорожують до або з роботи. Година пік. Rush hour. Accident – це аварія. Lane – це провулок. Overtake. Pass another car by going faster. Pass another. Pass – це проїжджати іншу машину, при цьому ти їдеш швидше. Overtake – це йти на обгін. Drive – go somewhere in your car. Drive – це їхати кудись у своїй машині. Drive – це вести автівку, а їхати за кермом або їхати у машині. Читаємо та перекладаємо діалог. Beth, B, and Marco, M, are talking. Beth та Марко розмовляють. How far is it from London to Bath? It's about 115 miles. That's 185 kilometers. And what's the best way to get there?
Right. Take the M4 motorway from London. At junction 18, take the A46. It's 10 miles from there. Thanks. And what's the speed limit on motorway here? 70 miles an hour. Ще можна сказати 70 miles per hour. That's about 110 kilometers an hour. Okay. And are they very busy? Yes, and you get traffic jams in the rush hour, especially when there is an accident. But you still use the motorways? Yes, because there are three lanes on most motorways in Britain, so it's easy to overtake. Oh, and Marco, remember to drive on the left. Перекладаємо. Наскільки далеко Лондон від Bath? Ну, це, мабуть, також якесь місто. Він приблизно на відстані 115 міль. Це 185 кілометрів. А як краще туди дістатися? Що ж, обери автостраду М4 з Лондону. На перехресті 18 обери A46. Чесно кажучи, дуже перекладати, коли ти не розумієш, про що йде мова. Автостради, якісь номери, перехрестя. It's 10 miles from there. Звідси то знаходиться у 10 мілях. Дякую. А яке обмеження швидкості на автостраді тут? 70 міль на годину. Це 110 кілометрів на годину. Добре. А дорога або автостради дуже насичені? Так, і ти можеш потрапити у дорожню пробку у годину пік. Особливо, якщо трапляється нещасний випадок, аварія. Але ти досі використовуєш цю автостраду? Так, тому що там є три. Lane у даному випадку це не провулок, це полоса дорожнього руху. Тому що у Британії більшість автострад має три полоси дорожнього руху. Тому дуже легко йти на обгін, обігнати когось. О, і, Марко, запам'ятай, що тобі потрібно керувати ліворуч.
Так, ну це для водіїв, це точно не для мене діалог. Давайте виконаємо вправу 4. Закрите glossary. Cover. Cover – це значить закрите таким чином, що зверху щось прикладіть, щоб вам не було видно те, що ви не повинні бачити. Значить, закрите glossary. Write the words for the meanings. Запишіть слова до їх значень. Тобто ми маємо значення, визначення слів, і ми повинні вгадати, що це. The part of the road where cars travel with white lines. Значить, частина дороги, де їздять автомобілі з білими полосами. Ну, це дорожня з білими лініями. Це дорожня полоса, lane. Перше. A large fast road between two towns. Велика швидка дорога між двома містами. Ну, це автострада, motorway. The busy time when people go to work. Насичений час, коли люди йдуть на роботу. Ну, ще можуть з роботи. Це година пік. Rush hour. Pass another car by driving faster. Об'їжджати іншу машину, їдучи при цьому бистріше, скоріше. Це обігнати. Overtake. Четверте. The fastest speed you are permitted to go. Найшвидша швидкість, за якою тобі дозволено їхати. Це, ну, для мене це обмеження швидкості, я так перекладаю. Speed limit. When something bad happens, for example, cars crash. Коли трапляється щось погане, наприклад, аварія. Це нещасний випадок. Accident. Шосте. The opposite of a busy road. Протилежне для насичена, зайнята дорога. Це тиха, спокійна дорога. A quiet road. Вправу 5 ви виконуєте самостійно. Доповнюєте речення. На цьому моє заняття закінчується. Чесно вам зізнаюся, що не люблю я тему дорожнього руху. От взагалі не цікавий він <laughs> мені, тому і завзято пояснювати його у мене не виходить. На наступному занятті ми завершимо нарешті цю тему. У нас буде останнє заняття по цій темі. Потім ми напишемо контрольну роботу і перейдемо до теми. Зараз вам скажу. Тема країна, місто, село. Оце вже цікаво. Зараз я кажу вам до побачення і чекаю вас на наступному занятті.